Привіт! Дуже часто таке у людей буває, що десь защемився, десь чи нерв, чи радикулярні якісь такі болі. І поділюся перевіреним способом, як швидко це прибрати. Тобто, по-перше, це, звісно, гаряча кружка. У мене є на YouTube каналі рецепт. Тобто береться стакан води гарячої, да, тобто туди кидається пакетик Coral Mine, через 5 хвилин виймається і додається 2 асимілятора, 2 H500, і на протязі дня треба з'їдати лецитину від 9 до 12 капсул. Тобто все залежить від сили, наскільки буває таке, що просто людина встати не може з ліжка. Тобто оці гарячі кружки 2-3 рази в день і, значить, тепер вправа. Значить, називаю я її на пляшці. Да? Тобто беремо двохлітрову пляшку пластмасову, обмотуємо скотчем, бачите, да? І потім набираємо туди дуже гарячу воду, але не повну пляшку, ось бачите, у мене десь 2 третини. І тепер пляшку ложимо на підлогу, одіваємо якусь таку чи маєчку, чи футболочку для того, щоб заправити її у штанішки, щоб не наматувалась потім вона. Да? І ось так тепер розігріваємо місце і чуть-чуть отак прокатуємося. Да? Тобто тут, потім сюди трошки прокатались, перейшли сюди. Да? Ну, особливо ми зупиняємося на тих місцях, де є проблеми. Да? Так, і аж так само аж можна аж до шиї. Так, трошки впиратися можна. В чому суть якби цієї вправи? Тобто тепле, не гаряче, а саме тепле. Да? Через футболочку вам должно бути приємне тепло. <clears throat> Тепло розслабляє м'язи, які спазмовані під час радикулярних цих болей. А коли ми прокатуємося на бутилочки, то йде розтяження між хребцями. Тому ця комбінація гаряча кружка і прокатування на пляшці, да, тобто якраз те, що ну, буквально за день-два прибирає, ну, будь-які проблеми. Причому тут точно не може бути ускладнення. Тобто оця вправа заміняє похід до мануальщика. Сподіваюсь, що вам <laughs> буде корисно.